Колишній британський прем'єр Борис Джонсон в інтерв'ю українським журналістам заявив, що Путін цілком може напасти на одну з країн НАТО. Зокрема, він зауважив, що йому дуже не сподобався пасаж в інтерв'ю Путіна американському журналісту Карлсону, де той говорить про свої претензії до Польщі. І як приклад, Джонсон каже, що Путін може спробувати напасти на Польщу. Ну, від себе я додам, що, як на мій погляд, найбільш ймовірний удар не по Польщі, а по країнам Балтії, Естонії або Латвії, де у Росії достатній кордон, які значно слабші за Польщу, і де значно легше можна досягти певних результатів. Борис Джонсон при тому ще сказав, що ймовірність нападу на країни НАТО тим більше, чим більше успіху досягне Путін в Україні. Вірніше, якщо він взагалі досягне тут успіху. Ну, я би сказав, що він частково досягнув успіху. Ну, частково все-таки якусь територію він захопив і утримує. Причому утримує, на жаль, досить упевнено наразі. Але за 2 роки Путін попробував добре, що таке український військовий кулак, і він, і його військові точно знають, що як би там не було, як би не працювали їхні спецслужби зсередини України, далі легкої прогулянки не буде. А от напавши на країни НАТО, він може сподіватися на легку прогулянку до певної межі. Ну, там до Балтійського моря, наприклад. І тому я би дуже не виключав, я вважаю його дуже ймовірним варіант, коли Путін спробує розвернути свої сили. Ну, звичайно, для цього йому треба з Україною перемир'я, і перекинути війська, атакувати ті ж країни Балтії. Ну, щоб отримувати, як кажуть англічані, bargain chips. Ну, тобто предмет для торгу. Захопивши там, не дай Боже, Естонію, ми бажаємо естонцям всього найкращого, щоб цього не сталося, чи Латвію, звичайно, що він виставить умови: ми звідсіля підемо, тільки НАТО, Америка, забирайтеся геть із нашої зони впливу, перестаньте поставляти зброю Україні. Ну, Путін може вважати, що це може спрацювати. І тому така ймовірність є. І те, що все більше західних експертів, в тому числі експертів, які ще недавно були представниками влади, та й прямо представники влади, діючі про це говорять, Все більше впливових людей на Заході про це говорять. Це говорить про те, що цей сюжет стає все більш і більш реальним. Атака Путіна на одну або декілька країн НАТО.